Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в сьогоднішньому випуску ми відвідаємо з вами дуже атмосферне і автентичне містечко Кассис, що є на півдні Франції. І відноситься воно до регіону Прованс. Воно дуже близько розташоване до міста Марсель, тому якщо ви прилітаєте або відвідуєте Марсель, то вам точно варто відвідати і це малесеньке містечко. А якщо ви приїжджаєте сюди в купальний сезон, то також обов'язково і відвідати місцеві пляжі, які я теж вам сьогодні покажу. Ну а ми погнали! Ну що ж, друзі, всім привіт ще раз. Ми приїхали в містечко Кассис. Його знайшла одна з наших подруг, вичитала, що тут дуже гарно, воно туристичне, тут красиві пляжі. Знаходиться воно буквально тридцять-сорок хвилин від Марселю, недалеко. І воно якраз і знаходиться в цьому регіоні, де оці всі каланки. Е, я так казала в першому випуску, але, можливо, хтось не знає. Я, наприклад, не знала, скажу чесно. Каланки – це національний парк, там дуже гарні такі білі скелі великі і дуже прозора, гарна, чиста вода. От, і цей парк, на жаль, кожен день зачинений, тому що там зараз велика загроза ем, лісових пожеж, а ще дуже сильний вітер, це все розноситься моментально. Вчора туди їхало приблизно двадцять-тридцять пожежних машин, тобто там, ну, все серйозно, тому туристів туди не пускають, він закритий цей парк вже п'ять днів. На жаль, ми туди не потрапляємо і завтра, скоріш за все, теж не потрапимо. Але ми розраховували на ці каланки, ми виділили на них прямо цілий день, і взагалі він був у нас на сьогодні запланований. Але так як ми не попадаємо туди, то ми приїхали в це містечко Кассис. Тут ми зараз прогуляємось, вип'ємо кави, з'їмо круасан, звичайно. <laughs> І потім ми підемо на місцевий пляж, який теж щось по типу каланок, дуже схожий за природою, тому що це знаходиться поряд, але просто це не, самі, не сам ось цей парк каланок.
Але думаю, що тут теж буде дуже гарно. Сьогодні, до речі, теж вітряно. І якщо б ми поїхали в Марсель, ми знову б не попали на острів з цією фортецею, де був граф Монте-Крісто, тому що через вітер відмінені всі морські екскурсії. Коротше, наче, знаєте, середина літа повинна була бути гарантована погода. Воно, звичайно, спекотно і сонячно, але от бачите, як багато може бути нюансів. Може бути вітер і зачинені морські екскурсії, сильно спекотно і взагалі там загроза пожежна, і тому не пускають в парк. Коротше, багато нюансів, і їх ніяк вгадати неможливо. Тому орієнтуємось по ситуації, виходимо з ситуації як можемо. Думаю, що нам і тут сподобається, і що нам і тут буде дуже прикольно. Поки за першими враженнями, дуже таке миле містечко. Воно мені нагадує маленькі такі оці селища в Італії. От якось дуже схоже за вайбом, і таке воно все, ну, напевно, всі середземноморські маленькі такі селища, вони всі так схожі між собою. Все в такому трошки як помаранчевому стилі, оця брусчаточка на підлозі, воно все так схоже за вайбом. І це теж схоже. Я насправді такі містечка маленькі люблю більше, ніж великі міста. Тому мені прям кортить вже тут прогулятися, і мені дуже цікаво. Південь Франції, друзі, дуже відомий своїм милом. Це дуже, може, дивний здасться вам сувенір, але насправді воно тут хорошої якості, класно пахне, величезний вибір, ось бачите, аромати, які хочете. Ну, це в багатьох містечках середземноморських виробляється, але ми от думали, що собі привезти, і вирішили, що ми таки привеземо якийсь такий прикольний сувенір. Я взяла ось таких декілька наборів на подарунки своїй мамусі, своїй свекрусі. Коротше, всім взяла французьке душисте мило. Тут мило, мильничка і ще якісь два милка. Ну, і я там різним, кому який колір підходить, взяла. Три ось таких наборчики я взяла, в мене вийшло тридцять три євро, коротше, одинадцять євро один е, наборчик. Там, якщо береш два або три, якась ще знижка йде і так далі. Але можна взяти і без мильнички. Отакий самий набор. Теж милко одненьке, і тут два інших, і воно коштує п'ять двадцять. Коротше, прикольний насправді сувенір, запахи класні. Будуть користуватися чи не будуть, але момент уваги буде. І Момент того, що я подумала про всіх і всім щось привезла. Ось так. А там вже розберуться самі, чи будуть користуватись, чи ні. Тут ще є різні домашні такі аромадіф'юзери, але я вже не купляла, бо не знаю, який аромат би моїй мамі сподобався. Ну, хоча знаю, звісно, я б могла обрати. Може, наступного разу. А якщо берете окремо одне милко, два сімдесят коштує за одненьке, десять за чотири. І тут величезний просто вибір. Ми зараз пройшлися якраз до порту. Ну, всі портові містечка плюс-мінус, понятно, що тут набережна виглядає однаково. Як бачите, дуже багато яхт. Це, до речі, багато яхт з екскурсіями на каланки. І, як бачите, вони всі тут стоять, тому що каланки сьогодні зачинені. Ми прогулюємось. Е, напевно, вже десь приблизно в сторону пляжу. Ще не знаємо, як там буде, тому що, як я вже сказала, на вулиці дуже вітряно і можуть бути великі хвилі. Вчора в Ніцці були достатньо великі хвилі, ну, сьогодні побачимо. Подивіться, який гарний тут вид на ці типу кольорові будиночки. Воно виглядає так трошки, як рибацькі оці селища у Хорватії ми були минулого року. От щось мені це нагадує так Хорватію. Дуже гарно. Там наверху, ось бачите, така величезна фортеця, туди теж можна дійти. Вона, до речі, достатньо стара. І побудували її, типу, вимушено французи, коли захищалися, коли на них нападали. Але сьогодні ми туди не підемо. Ну, я, принаймні, туди точно сьогодні не піду. Знаєте, друзі, взагалі помітила такий момент, що коли дуже багато подорожуєш, там три-п'ять разів на рік я подорожую, і кожен рік Європою, воно трошки, ну це погано так казати, але воно трошки приїдається. А погано казати тому, що це все ж таки подорожі, це враження і так далі. Але просто фортеці, собори, ось такі місця, вони, ну, все рівно схожі між собою. І чесно скажу, воно трошки е, приїдається. І хочеться більше побачити природи, пляжів, тим паче влітку. Ось таких моментів. Тому і в цієї подорожі, тим паче я з дівчатами, які теж багато подорожують, і вони теж ці собори, фортеці бачили триста разів, плюс-мінус схожі. І тому ми і не заходимо в цей раз. У нас просто насолода компанії одна одної, обмін жіночими енергіями і так далі. Тому ми гуляємо просто містечками, дуже смачно їмо, класно проводимо час і купаємось в морі. Так що ви мене вибачте, але історичних пам'яток в цих випусках не буде. Кому цікаво, будь ласка, приїжджайте, дивіться, ви знаєте, що тут є така опція, наприклад, сходити там, подивитись щось історичне, окрім пляжу і порту.
І будете знати, зможете собі приблизно уявити, як виглядає, в принципі, це містечко і чи варто вам сюди їхати, чи ні. Зараз мої дівчатка, до речі, залишились на пляжі, а я пішла прогулятися трошки містом. Ось бачите, все-таки <laughs> я жертвую своїм часом на пляжі зі своїми подругами для того, щоб зняти для вас контент якийсь цікавий, показати вам щось. Тому що мені в такому містечку дуже подобається, воно автентичне, атмосферне. І я думаю, багатьом моїм глядачам такі теж місця сподобаються. Я вирішила трошки пройтися і вам показати. Зараз я гуляю набережною вздовж порту. Ось такі будиночки французькі в середземноморському стилі. Тут купа кафешок, різних містечок, місць, де можна... Ух ти! Він прям нирнув з лодки. Різних місць, коротше, де можна придбати морозиво, напої і всяке таке. Ось бачите, якийсь там пляжний одяг, всякі отакі барахліцо <laughs> сувенірне і так далі. Що по цінах ми ще не знаємо, в нас ще якби рано обідати, тому ми ще не дивилися. Але пізніше ми, скоріш за все, десь тут зупинимось і з'їмо якийсь, типу, салат з морепродуктами або, може, устриці, якщо вони тут є. Щось в такому стилі. От. Та й все. Ось так виглядає, воно все приблизно однаково, але я вирішила пройтись і все ж таки вам хоч трошки показати. Ось вам ще один дуже гарний ракурс на цю набережну з іншої сторони. Ось там зверху ви можете бачити фортецю. Всі ці яхточки, човники тут, водичка така гарна. До речі, тут на пляжі така закрита достатньо бухта і менше вітру, і менше хвиль. Нам дуже пощастило. Я потім, коли повернусь на пляж, я вам, звичайно, все покажу. Зараз ще дійду до кінця цієї набережної і потім нирну в якусь таку вуличку, щоб вам показати і самого містечка. Знайшла ресторанчик з дуже гарним видом. Зараз подивлюся ціни, але так позаглядала по кафешках. Ціни, друзі, до речі, дорожчі, ніж в Монако. Просто якийсь салат з тунцем, типу шістнадцять євро. Піца одненька теж шістнадцять євро. Ну, коротше, достатньо дорого. Південь Франції це, в принципі, не дешево, але в таких, бачите, маленьких селищах, курортних і дуже туристичних, то теж достатньо дорого. Ви це чуєте? Оце цикади оруть.
А я, друзі, фу, так спекотно, все ж таки вирішила попертися на інший пляж. Дівчата мої на іншому. Е, на тому пляжі, який прямо біля порту знаходиться. Вони там сидять. А я вирішила пройтись на інший. В принципі, для вас зняти, самої подивитись. І потім сказати своїм дівчатам, що там на іншому пляжі, якщо нам стане скучно, наприклад, на першому пляжі сидіти, то ми просто зможемо перемістити сюди. Але зараз подивимось, що там є. Іду я просто дорогою, іншого проходу тут немає, всі так ідуть. Тротуару як такового тут теж немає. От. Але нормально, пройтися можна. Від Касісу порту десь десять-п'ятнадцять хвилин пішечки. Я не проти прогулятися, просто дуже спекотно. Фу, а я ще й води не взяла, треба щось купити. О, який паршечок вам підзняла заодно. Ось я дійшла до пляжу. Друзі, тут зовсім інший пляж. По-перше, той, на якому мої дівчата, там пісок. Я вам потім його теж покажу. А тут галька, яка на сонцепьоку дуже сильно нагрівається. В нас немає спеціального взуття. Ну і виходить реально неприємно. І сидіти на ній теж неприємно. Вода тут, звичайно, супер. Вона абсолютно прозора. Тут, як бачите, достатньо закрита бухта, немає хвиль ніяких. Е, і купатися, я впевнена, що тільки одне задоволення. Але лежати не сильно приємно. Своїм дівчатам скажу, а там вони хай вирішують. Я, в принципі, підписалась би навіть на цій бухті купатися і лежати. Але, ну, коротше, зараз подивимось. Так чисто візуально, то, звичайно, дуже гарно. Я вирішила ще, друзі, завернути в якусь вуличку і ще вам показати трошки самого містечка. Мені воно так сильно подобається, таке атмосферне, таке гарненьке. Я оце, знаєте, коли ми були в Єгипті, нещодавно, до речі, виходили випуску з Єгипту, можете їх передивитись. <laughs> На екскурсії в Луксор я ходила там всюди, на всі храми, всі гробниці, я всюди пішла. І мій гід каже моїм батькам, навіть гід не пішов, щоб ви розуміли, бо було дуже спекотно. І мій гід каже моїм батькам, а там нічого немає, давайте підемо в іншу сторону. Коротше, він їм каже, у вас очень активна дівчинка. <laughs> Це було так смішно. І мої дівчата, напевно, зараз теж подумають, очень активна дівчинка. Я кажу, дівчата, ви лежіть, а я пішла. Всюди пішла.
Так, ось, до речі, італійська якась кафешка. Тут більш-менш хоча б кава за два євро, а не за вісім. Ха-ха. Ну таке, звісно, по цінам тут дорого. Зараз ще трошки прогуляюся, буду повертатись, друзі, дуже спекотно. Я вже трошки втомилась від самої спеки, а не від прогулянки. Мене, друзі, не зупинити. Я, коротше, пруся ще, розумієте, вгору по сонцю показувати вам саме містечко. <laughs> Містечко, до речі, дуже стародавнє. Воно взагалі було е, винищено, в, в, винайдено, не винищено, господи, прости, винайдено воно було ще на початку п'ятого століття до нашої ери. Тобто тут дуже-дуже давно проживали люди, і тут навіть коли там будувалося вже більш сучасне місто, тут, звичайно, знаходили дуже багато таких історичних знахідок і пам'яток також. Але мені за атмосферою, мені прям такі ось ці селища всі дуже подобаються. Це, до речі, моє перше таке французьке атмосферне селище. Я була дуже багато в Італії, в Греції і так далі. Але ось у Франції вперше. Ставлю йому дев'ять з десяти. Мені прямо таке заходить і подобається. А йти вниз, до речі, набагато приємніше, тому що можна моречком помилуватися. Фух, оце сонцепьок. Зараз десь градусів тридцять п'ять. Дуже парить. Я, знаєте, не здивована, що в них лісові пожари зараз. Е, бо спалахнути всьому цьому, звісно, на раз-два. Ще коли вітер, і це все розноситься моментально. Фух. <laughs> Раджу вам, друзі, приїжджати на південь Франції краще, мені здається, у вересні. От у вересні буде прям ідеальне бархатне літо. А давайте сюди повернемо і тут ще пройдемось. У вересні буде ідеальне бархатне літо і, мені здається, буде набагато тут приємніше.
А це я повернулась до першого пляжу, він знаходиться біля порту міста Кассіс, але якби сама бухта з іншої сторони, тому ніяких човнів тут немає. Як бачите, тут пісочок, але він достатньо твердий і не сильно приємний для лежання.
Друзі, поки я ходила, бродила, дівки мої запаркували цей пляж, сказали, вода холодна. І, Боже, вода льод, просто льод. Вчора в Nicce така тепла була, така кайфова, а сьогодні льод, течія, напевно, якась. Вона, звичайно, дуже гарна, дуже е, Красивого лазурного кольору, але вона просто льот. Я вам серйозно кажу. Дівчата кажуть, неприємно лежати, тому що вітер несе весь пісок в очі. Напевно, зараз будемо шукати якийсь інший пляж. Як на мене, я вам зізнаюсь чесно, я б краще по місту погуляла, ніж в таку погоду вітряну сильно сидіти на пляжі, і тим паче з холодною водою. Але я, звичайно, не сама, тому я буду як всі. Якщо всі скажуть, їдемо на інший пляж, то і я, звичайно, поїду. Але зараз, коротше, побачимо. Ну що ж, друзі, ми все ж таки вирішили поїхати з цього містечка Кассис, повернутися назад до Марселю, тому що думаємо, що всюди буде сьогодні холодна вода і всюди буде вітряно. Але насправді в Марселі теж є пляж, можливо, ми тоді пізніше туди поїдемо, подивимось. Ми тут так і не пообідали. Якщо чесно, то, друзі, дорого. Реально тут дорого, в Марселі можна поїсти набагато дешевше. Їхати нам до нього лише півгодини. Дивіться, який симпатичний фонтанчик. Я вам, здається, вже його сьогодні знімала. От. І ми пообідаємо там, можливо, знову устрицями. Зараз побачимо, я абсолютно не проти. Або якимись моріками, морепродуктиками. І потім поїдемо на пляж самого міста Марсель. Ми по дорозі набрали собі морозиво. Зараз треба трошки остудитись. чотири п'ятдесят євро за два шарики. У мене полуничне, ви ж пам'ятаєте, друзі, я тепер все їм полуничне. І фісташкове. Зараз будемо гуляти містечком, їсти морозивко. Ми з дівчатами моїми гарненькими зупинилися на оглядовий майданчик. Зараз пройдемось, повинні бути дуже гарні види. До речі, коли ви приїжджаєте у парк Каланки, то ваша дорога виглядає приблизно так само, якщо ви хочете спуститись саме до пляжів. Просто зручне взуття одягайте, нічого вообще страшного в цій дорозі немає. Вона дуже приємна, мальовнича, ліс, цикади стрикочуть. Класно. Вітерець, правда, такий, будь здоров. Але зате тут хоч не спекотно.
Вид був гарний, якщо піти вище, був би ще гарніший, але ми вже поїхали нарешті обідати.
Ну що ж, ми повернулись знову до порту Марсель. Ще раз помилуватися цією гарною набережною. І шукаємо, де подають устриці або якісь морепродукти. Дуже хочеться чогось такого морського з'їсти. А потім ми ще не вирішили, чи ми хочемо знову на пляж, тому що вітер так і не вщух. Е, якщо чесно, неприємно лежати на пляжі, коли пісок все це несе в рота, ніхто з нас це не любить. І насолоди мало. Тому ми зараз будемо думати, що ми хочемо робити, що ми будемо робити. І я думаю, що я ще до вас повернуся з оновленням нашого плану.
Ми посиділи трошки в кафе, а зараз відправляємось подивитись головний собор Марселю. Він так і називається – Кафедральний собор Марселю. Подивіться, який гарний вид на порт звідси зверху. А взагалі нам йти туди. Ми ще тут не лазили, не линдали. Нові будуть дороги. Цьому собору, яким ви бачите його зараз, лише сто тридцять років. Але перший старий собор тут був заснований ще у дванадцятому сторіччі. Він тоді був побудований у романському стилі. Фух, друзі, оце там вітер рве на вулиці. Ми нарешті зайшли в собор. Вхід, звичайно, безкоштовний. Ем, собор цей побудований у дванадцятому сторіччі. Дуже гарний, він побудований у візантійському стилі. Відрізняється так від тих соборів, які я вам дуже часто показую у Великобританії, тому що вони всі в основному в готичному стилі, а цей у візантійському. Ми були колись дуже давно з батьками в Болгарії, і там якогось такого плану теж були собори. Дуже гарно. Вхід безкоштовний, повторюю ще раз, тому обов'язково, хто буде в Марселі, зайдіть, витратьте п'ятнадцять хвилин часу. Тут дійсно дуже красиво.
Біля собору є невеличкий оглядовий майданчик, там був дуже сильний вітер, тому розмовляти було неможливо. Але ось хоча б вид для вас засняла. Вид гарний з усіх боків, як на собор, так і на порт, і на море, і на місто.
Вид на цей собор здалеку теж дуже класний, тому що собор великий та величний. На жаль, мені всюди прийшлося прибирати звук і робити озвучку через дуже сильний вітер. Це ми прогулювалися якби з іншої сторони порту. Тут же немає маленьких човнів, тут же більш відкрите море, але теж дуже гарні види. І ось, на жаль, ми бачили навіть дуже чорний дим від однієї з пожеж. Не знаю точно, де вона була, але ця інша сторона від парку Каланки.
Нарешті ми присіли, замовили собі устриці. Значить, устриці є різні. Е, вони всі номер три, типу однакового розміру, але є устриці солоні і є устриці кремові. Е, я, в принципі, їм і ті, і ті, вони всі смачні на, на ваш смак, як то кажуть. І в нас ще тут шість креветочок, це в нас на дві персони. Коштувало це все нам тридцять шість євро за шість креветок і шість е, устриць номер три кремових. Кремові устриці, вони дорожчі, ніж солоні устриці.
Ну що ж, друзі, на цьому буду закінчувати цей випуск. Сподіваюсь, він вам сподобався та був цікавим. Вас очікує на каналі ще один випуск з моєї подорожі до півдня Франції, тож обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. А також, звичайно, не забувайте поставити свою вподобайку цьому та іншим відео на моєму каналі. І обов'язково витратьте одну хвилинку свого часу і напишіть мені, будь ласка, коментар. Я дуже вдячна всім вам за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші лайки та за ваші коментарі. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!